Забудьте про застарілі рішення для сонячних станцій. Забудьте про незручне та незрозуміле керування обладнанням. Забудьте про жахливий дизайн. Купуйте найсучасніше обладнання Solplanet, яке задає нові тенденції у світі альтернативної енергетики. Високовольтні сонячні станції Solplanet – це якість і найкращі технології. Це надійність і легкість керування через мобільний телефон. Високовольтна система дуже швидко заряджає акумулятори від 0 до 100%. А абсолютно безшумна робота дозволяє встановлювати обладнання навіть у жилих приміщеннях. Дизайн обладнання Solplanet – це справжня родзинка вашого дому. Це те, що ви зможете із гордістю показувати друзям. Купуйте високовольтне обладнання по ціні нижчою за низьковольтне. Купуй найсучасніші високовольтні сонячні станції Solplanet. Компанія Altek – офіційний дистриб'ютор Solplanet в Україні.